В комп'ютерних іграх досить рідко можна побачити Україну. Цю ситуацію намагаються змінити творці різноманітних модифікацій. Сьогодні ми поговоримо про мапу Оршанець для гри Arma 3. Автори модифікації поставили перед собою мету створити мапу, схожу на один з районів України, яка включає в себе схожий ландшафт, природу і споруди. Розмір її складає дванадцять на дванадцять кілометрів. Як розповіли самі автори, вони намагаються створити кілька районів України, в яких мешкають, які об'єднані в одну місцевість. Мета полягає в тому, щоб відтворити якомога більше деталей і наблизити їх до реальності, наскільки це можливо. Назва мапи Оршанець була спочатку придумана для острова, який творці модифікації робили для гри Operation Flashpoint. Він був покинутий після того, як вийшла гра Arma. Однак було вирішено повернути цю назву, тому що це, в основному, той самий проект. До речі, в Україні існує селище з такою ж назвою. Однак, за словами авторів, їхня мапа не має нічого спільного з ним, окрім самої назви. Хоча варто згадати, що справжній Оршанець – це військове містечко, а гра Arma 3 – симулятор військових дій. Місцевість на мапі представлена в основному рівнинами і великими полями з лісосмугами та, власне, селом. Деталізація мапи на найвищому рівні, пророблений кожен метр, кожен двір та закуток. Проходячи по цій мапі, відчувається, що вона дійсно справжня, жива, чого дуже часто не вистачає подібним проектам. На даний момент мапа все ще знаходиться в розробці, автори не поспішають, оскільки основна їх мета – створити справжню атмосферу українського села.